Добрий день, малята! Дружно всі сідаємо, заняття починаємо. Послухайте уважно казку про білку Маю та світлофор. Працьовита білка Майя у дуплі жила, в лісі знала всі стежинки, бо допитлива була. Восени збира гриби, жолуді, горішки, ну а влітку вирішила, помандрую трішки. Скаче з гілочки на гілку, з сосни на ялинки, сонечко допитливе вигляда з хмаринки. Ось і шумне велике місто, ну й чудна картина. Люди йдуть по тротуарах, по шосе машини. Зупинилась наша Майя і дивиться захоплено. Місце гарне, незвичайне, будинками заставлено. Страшно й лячно, все чуже і зовсім невідоме. Як дорогу перейти, Майї невідомо. Світлофор сміхнувся щиро і важно промовляє.
Правила для пішоходів в місті кожен знає.
Я тут зовсім не тутешня, про місто не знала, окрім лісу та галявини ніде не бувала.
Світлофор червоним оком замигав квапливо. Всі машини стали в ряд, люди метушливо переходять на той бік, а білочка спізнилась, посередині дороги різко зупинилась.
Швидше, білочко, біжи, світлофор мігає, і жовте своє око він перемикає.
Стрепенулось більченя,
Що ж його робити? Небезпечно по дорозі звіром так ходити.
чує голос світлофора.
Переходь і не зівай, як включу зелений колір на той бік, ти поспішай.
Загули мотори дружно і легкові машини швидко рушили в дорогу, заблистіли шини.
Так цікаво жити в місті, і пригод багато. Та вже час мені додому, мабуть, поспішати. Пішохідні правила добре буду знати і звірятам розповім, щоб краще пам'ятати.
На кущ застрибнула руда мандрівниця, світлофору дякувала чемно, як годиться. Відірвала грону на стиглій калині, лапкою помахала і понесла родині. Дітки, пропоную зробити світлофор для білочки Майї та її лісових друзів. Але перед початком роботи, як завжди, пограємо з нашими пальчиками.
На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, ти далі неможливо. Жовте світло загориться, не поспішай, уважно роздивися. Коли зелене увімкнуть, через дорогу всі ідуть.
Для роботи підготуйте дощечку, паличку від чупа-чупса та різнокольоровий пластилін.
Світлофору справа честі, рух дорожній перехрестя, він бо діло добре знає, всім триколірно моргає. Оком він моргне червоним, нам сувора заборона, пішоходи і машино, зупинися на хвилину. Коли жовтим око сяє, світлофор попереджає, усміхається привітно, зачекай зелене світло. Око світиться зелене, це сигнал для тебе й мене. Переходь шлях безперечно, бо зелене то безпечно.
Ось який гарний світлофор ми подаруємо нашій білочці. До нових зустрічей, дітки!